Ось уже кілька днів, як ми вступили в час Великого посту. І дуже є важливо для себе усвідомити, що це не є час і період, в який ми відмовляємося від чогось. Не робимо того, що церква застерігає не робити. Наприклад, не вживати якісь продукти по середах, по п'ятницях чи інших днях. Це не тільки не справляти весіль і забав. Це не тільки не робити чогось. Насправді, час Великого посту – це є робити щось. І час Великого посту – це є час великої праці над собою. Звичайно, дуже часто для того, щоб досягти чогось, ми повинні від чогось відмовитися. Але ніколи не забуваємо, що піст – це є духовна весна, а весна, як ми знаємо, то період праці. То період, коли ми сіємо, коли ми щось садимо. То період надії, в який ми в щось вкладаємо для того, щоб потім, коли прийде час жнив, ми могли щось зібрати. І тому ми в часі духовного посту намагаємося засіяти в своє серце чогось доброго. Чому? Тому що маємо пожати плоди, які нам пригодяться для вічності. Коли ми вступили в час Великого посту, якщо ми помітили, то літургійні читання на вечірні, на літургії на передосвячених дарів нам зображують біблійні тексти з книги Буття. І Святе Письмо, котре до нас говорить, воно не говорить нам конкретними поняттями, а дуже часто говорить нам певними образами. І якщо взяти книгу Буття, то це є та книга, через яку проходить кожен із нас у свій спосіб. Ми також маємо свій рай, своє серце, місце, де ми спілкуємося з Богом. І там також може заповзти змія. І також може нас спонукати до чогось злого. Оріген, і дуже багато із святих отців із ним погоджуються, говорив про те, що тією змією може бути наша думка.
Коли ми думаємо щось зле, бо коли ми думаємо про когось зле, і коли ми з цією думкою погоджуємося, приймаємо її до свого серця, даємо місце їй там перебувати і жити. Це, очевидно, робить з нами те саме, що зробило з Адамом і Євою. Виганяє нас із нашого раю. І коли ми читаємо багато літургійних текстів під час Великого посту, то вони нам якраз нагадують про цю нашу біду. Адам через з'їдження низько впав, був вигнаний із раю. Ти через свої гріхи також низько впав, втратив свій рай. Але Господь Бог, як нам показує Святе Письмо, стежить за людиною. І це стеження за людиною – це є певне очікування навернення тієї людини. Так само і ми. Через наші діла покаяння, через нашу молитву, через наші вчинки милосердя маємо можливість повернути собі той рай. Тому святий Максим Ісповідник говорить, продовжуючи думку Орігена так, що сама думка ще не є гріхом. І він це показує так само, як і красива жінка ще не є гріхом, гроші ще не є гріхом, вино ще не є гріхом. Але якщо ти своїм раєм, своїм серцем будеш накладати на це відповідні образи, то це, очевидно, може стати для тебе нагодою для гріха. А отже, наше життя є боротьба. Боротьба, яка відбувається найперше в нашому серці, із нашими думками, із тими зміями, які хочуть відібрати від нас рай. В часі Великого посту ми покликані чесно поглянути у своє серце, чесно подивитися, які в тому серці снують думки. Чесно подивитися на те, яким зміям я дозволив у своєму серці вирости.
яких змій повинен зі свого серця вигнати. Тому нехай для нас цей час посту стане часом не тільки боротьби, але і часом перемоги, де ми вміємо з Божою поміччю, з Божою допомогою, з Божою благодаттю долати тих зміїв, розпізнавати, виявляти і виганяти, бережучи наш внутрішній рай. Христос посеред нас.